Студія Калідор презентує Олівія Дарнелл "Привиди Матільди". Вони все-таки знайшли скелет Тільді. Уявляєш, знайшли. І з цими словами Доріс Голден забігла до кімнати і захекано впала на стілець. Матильда Голден, її старша сестра, відклала вбік в'язання. Я так і знала, що нічим добрим це не закінчиться. Я, до речі, тебе попереджала, Доріс. Вона із докором подивилася на сестру та, не виявивши у ній жодних ознак каяття, продовжила із притиском. Я ж казала, де це годиться розкопувати могили людей, нехай навіть і язичників. Ні до чого доброго це не призведе. Уявляєш, що буде далі? Вони накриють рештки цього Касівелауна брезентом, і він буде лежати на нашій землі непохованим, поки не приїдуть інші божевільні археологи і не почнуть витанцьовувати навколо його могили. Дивовижна легкість, із якою Матильда промовила ім'я британського вождя, змусила Доріс широко розплющити очі. Тільді, ти що, прочитала книги, які приніс нам Джефрі? Звичайно, пирхнула та. Я ж мала дізнатися, задля чого ми дозволили розорити нашу землю і спаскудити її тими огидними автофургонами. Роблячи цю заяву, Тільді явно кривила душею. Адже і вона, і Доріс із радістю дозволили проведення розкопок. Життя двох старих дів пробігало так одноманітно і нудно, що приїзд до них у Гілв'ю невеликої експедиції археологів було прийнято із радістю, якщо не сказати із натхненням. Сестри цілісінькими днями тинялися біля розкопок, пригощали археологів чаєм і вели тривалі бесіди із Джефрі Майнелом, керівником експедиції, котрий був переконаний, що саме тут, на пагорбах у Гілв'ю, і було поховано стародавнього британського вождя Касівеллауна. Доріс потайки навіть почала підозрювати, а чи не закохалася її старша 50-річна сестра у того красеня археолога, що було б, власне, не дивно з огляду на силу його чоловічої привабливості. Доволі дивним було те, що і Мейнел міг годинами просиджувати у їх будинку, розповідаючи про битви Касівелауна із римлянами.
Тут варто зауважити, що Доріс не мала жодних ілюзій щодо їхньої із сестрою привабливості. І вона, і Тільді були схожі на вицвілі і дуже розпливчасті акварелі. Пристрасть же археолога до їх товариства Доріс пояснювала дуже просто. Умови життя в експедиційних фургонах археологів були, м'яко кажучи, спартанськими, тож практичний Мейнел із радістю проводив час у їх теплому затишному котеджі, не нехтуючи ані чудовими пирогами, що їх випікала Матильда, ані запасами винного підвалу їх покійного батечка. Схоже, втім, що такий висновок зробила і старша міс Голден, і саме цим можна було пояснити її раптову ворожість до археологів. Чекай, Тільді, я іще не все сказала. Найцікавіше далі. І Доріс виразно замовкла. Ну і що ж там іще може бути цікавого, окрім кісток? Не витримала нарешті Матильда. А те, що викопаний скелет не чоловічий, а жіночий, із тріумфом промовила Доріс. Ха! Так йому і треба, зловтішним тоном промовила Матильда, не пояснюючи втім, кого саме вона мала на увазі, чи то скелета, чи то містера Мейнела. Уздрівши здивований погляд сестри, вона додала, ніби пояснюючи. Ну, знаєш, все-таки приємніше, коли навколо твого будинку бродить не чоловічий, а жіночий привид. Доріс вважала цей висновок непереконливим, але сперечатися зі старшою сестрою не стала. І ще, додала вона, окрім скелета, відшукали діадему і перстень. Вочевидь, там була похована якась дуже важлива персона, можливо, дружина вождя. Джефрі навіть одяг перстень собі на палець і, уяви собі, елегантсько поцілував скелету руку, точніше те, що від неї залишилося. Матильда зблідла. Господи, яке блюзнірство і легковажність! Вигукнула вона. Пригадай, у Меріме є новела «Ільська Венера» чи щось таке. Там герой теж вдягає перстень викопаної статуї і гине. Вночі, у день весілля нещасного, мідне язичницьке чудовисько приходить і душить його в обіймах. Який жах! Ти розумієш, що сталося? Джефрі заручився зі скелетом.
Ну і чудово. Краще зі скелетом, аніж із міс Пірсон, тихенько хихикнула Доріс. Вона знала, що сестра терпіти не могла гарненьку Розі Пірсон із експедиції, яка ані на крок не відходила від Мейнела і постійно набивалася до них в гості. Втім, Матильда ніяк не відреагувала на цю її фразу. Вона рішуче підвелася, схопила з вішалки пальто і вибігла з дому. Хей, Тільді, куди ти? Вони насміхатимуться з тебе. Спинись! Загукала Доріс, але, зрозумівши, що сестра її не чує, побігла услід. Наздогнати Матильду вдалося тільки біля пагорба, у якому було знайдено скелет. Там панувало радісне пожвавлення. Зібралися усі члени експедиції, четверо жінок і двоє чоловіків, Мейнел і його заступник коротун Джон Гейнор. Якщо зважати на склянки у їх руках та легку непевність у рухах, святкування знахідки тривало уже давненько. На руці у Мейнела виблискував значних розмірів перстень. О, прошу вас приєднатися до нас, леді, гостинно покликав Мейнел сестер і потягся за пляшкою. Сьогодні, леді, у нас визначний день, і хто зна, які відкриття очікують на нас скоро. На цих словах він вагомо поглянув на свого заступника. Втім, той сприйняв цю фразу без ентузіазму. Нічого на вас не чекає, Джефрі Мейнеле, доки ви не знімете з свого пальця прикрасу цієї язичниці, вигукнула у запалі старша міс Голден, що була схожа у своєму чорному пальто на маленьку товсту ворону. Та припиніть, Матильдо, я маю на це повне право. Мейнел звів руку і помилувався перснем, що зблискував у променях сонця. Я можу дозволити собі трішки насолодитися цим скарбом, перша ніж він опиниться у музеї. Я вас попередила, не знімете перстень, на вас чекатиме біда. Матильда різко розвернулася і пішла додому. Кар, кар, кар! Прокаркав іронічно Гейнор і покрутив пальцем біля скроні. Роза Пірсон та інші жінки експедиції весело розреготалися. Доріс стало прикро за сестру, і хоча їй страшенно хотілося залишитися разом із археологами, довелося з почуття солідарності простувати за Матильдою. Весь їх вечір минув у похмурій тиші, і вони рано лягли спати.
Ніч була неспокійною. Перший раз Доріс прокинулася від того, що грюкнули вхідні двері. Вдруге, уже на світанку, їй здалося, ніби вона чує віддаля чиїсь відчайдушні крики. На сніданок Матильда не вийшла і слабким голосом попросила лишити її у спокої. Доріс не заперечувала і взялася за прибирання у будинку. Та не встигла вона увімкнути пилосос, як пролунав гучний стукіт у двері. Доріс прочинила їх і до свого подиву побачила поліцейських. Це був їх гарний знайомий інспектор Марвуд зі своїм помічником сержантом Голом. Що сталося, Пітере? Запитала вона. Ми б хотіли побачити міс Матильду Голден, дуже офіційним тоном мовив інспектор і, не очікуючи на запрошення, зайшов в будинок, де мало не зіштовхнувся із Матильдою, яка вийшла на шум. Схудла та заплакана, вона виглядала так, ніби не спала всю ніч. Міс Голден, звернувся до неї коп, я прошу вас проїхати зі мною. Нікуди я не поїду. Незважаючи на те, що Матильда виглядала змарнілою, але на її характер це ніяк не вплинуло, і вона була налаштована доволі войовничо. Міс Голден, терпляче промовив інспектор, сьогодні рано вранці ми виявили тіло Джефрі Мейнела. Вас же бачили вночі із лопатою в руках неподалік від місця, де знайшли тіло. Погодьтеся, вам варто таки дати деякі пояснення із цього приводу. Коли поліцейські разом із riдаючою Матильдою від'їхали, Доріс кинулася на розкопки. Бліді та розгублені члени експедиції блукали поміж пагорбами, тож зрозумілих пояснень від них очікувати було важко. Та все ж таки Доріс вдалося з'ясувати, що нині рано вранці міс Роза Пірсон вийшла зі свого фургона і рушила до розкопу. Вона пояснювала це тим, що хотіла помилуватися першими променями сонця над рештками дружини вождя. Звісно ж, Доріс таке екстравагантне бажання подивитися на скелет здивувало, та вона вирішила не перебивати і слухати далі. Отож, там, у розкопі, Роза побачила тіло Мейнела, що лежало поруч зі скелетом. Вона почала так волати, що збіглися усі члени експедиції.
Негайно викликали швидку і поліцію. Було з'ясовано, що Мейнелу розтрощили голову чимось важким. А найсумнішим для Матильди було те, що заступник керівника експедиції Гейнор, вийшовши вночі із цілком зрозумілих причин, побачив її поміж пагорбами, коли вона йшла десь з лопатою в руках. Тут усі пригадали, що Матильда погрошувала Джефрі якимось нещастям, і цілком природно тепер вона і стала головною підозрюваною. Якась маячня, пробурмотіла Доріс. І для чого Тільді блукати вночі біля розкопу та ще й з лопатою? Хоча цієї миті вона пригадала про двері, які грюкнули вночі, і задумалася. Тільда таки виходила з дому. Але для чого? Відповідь на це питання вона спробувала відшукати у поліцейській дільниці, де її зустрів засмучений інспектор Марвуд. Прошу вас, Доріс, переконайте вашу сестру допомогти слідству, адже вона не сказала жодного слова. Самі розумієте, як це може бути розцінено. Коли Доріс побачила сестру, її серце стиснулося. Схудла та зблідла та розгойдувалася на стільці, немов східна плакальниця, і без перестанку шморгала носом. Тільді, лагідно промовила Доріс, скажи, для чого ти ходила до пагорба? Я знаю, ти ходила, так? У відповідь мовчання. Ти не відповідаєш, тому що боїшся, що з тебе сміятимуться? Ось на це питання Матильда мляво кивнула. Що ж, гадаю, ти хотіла викрасти скелет і поховати його. Ти вважала, що таким чином врятуєш Мейнела від помсти привида, так? Я не встигла, нарешті озвалася Матильда. Що не встигла, Тільді? Привид вбив його. Я сама бачила. Що ти бачила, бідолашна? Не потрібно розмовляти зі мною, як із божевільною, різко сказала Матильда. Я на власні очі бачила, як Мейнел вийшов із-за пагорба, обіймаючись із привидом. Потім з'явився інший привид, мабуть, то був сам Касівелаун, і саме він і вдарив Мейнела жезлом по голові. А далі обидва ті привиди відтягли його до розкопу і скинули тіло вниз.
Матильда розповідала цю фантастичну історію просто і буденно, немов повідомляла прогноз погоди. Доріс мовчки дивилася на свою старшу сестру. Зрозуміло, та була дещо імпульсивною, та все ж божевільною назвати її було важко, принаймні до сьогоднішнього дня. Скажи, Тільді, а ти розповідала про це Марвуду? Ні, звісно. Він вирішить, що я маю галюцинації. Доріс задумалася. Дійсно, розповідати про це нікому не варто. Поліцейські навряд чи повірять у привидів, які вбивають задля помсти чи з ревнощів. Скажи, а ти впевнена, що це були саме привиди? Обережно запитала вона сестру. Ну, а хто інший? Та, яку він обіймав, мала на голові діадему, а на тому іншому, який його вдарив, був римський шолом, і жезл він мав старовинний, із кільцями, і навершям у вигляді серця. Світив повний місяць, і я дуже добре усе розгледіла. Гаразд, ти побачила, як тіло Мейнела скинули вниз. А далі? Що було далі? Не знаю, я закричала і побігла. А привиди? Що привиди? Як вони відреагували на твій крик? Уявлення не маю, знизала плечима Тільда. Я навіть не пам'ятаю, як добігла до будинку. Ну а як, на твою думку, вони мали б відреагувати? Доріс не змогла відповісти нічого. Поведінка привидів була поза її компетенцією. Скажи, а ти точно бачила, що Мейнел обіймав цю даму? Ще й як? Він не лише обіймав її, вони цілувалися. Загалом він просто її лапав. У голосі Матильди почулася образа. Гаразд, гаразд, Тільді, потерпи. Я сподіваюся, що скоро все з'ясується. Не розповідай нікому про привидів. Я скажу, що у тебе нервовий шок, і попрошу до ранку не ставити тобі жодних питань. На подив Доріс, інспектор Марвуд погодився не допитувати Матильду до ранку. Доріс повідомила йому, що нічого не змогла дізнатися в сестри, що та верзла якусь нісенітницю. В принципі, це цілком відповідало дійсності. Інспектор нових питань ставити не став.
Доріс певний час вагалася, чи розповідати інспектору про свій план чи ні, але потім вирішила, що коли розповість, то в поліції вирішать, що манія Матильди про привидів має характер сімейного захворювання. Доріс дочекалася, коли геть споночило, і вийшла з будинку. Шлях до місця, де вчора ховалася Тільда, був недовгим. Вона швидко дійшла туди і стала, ховаючись за кущем. Чекати їй майже не довелося. Незабаром Доріс почула кроки. Вона обережно висунула голову і побачила дві фігури – високу і маленьку. На привидів вони були мало схожі, а якщо зважати на лайку, яку промовив один із них, коли спіткнувся об камінь, то можна було цілком стверджувати, що це сучасний англосакс. Нарешті привиди спинилися біля одного із розкопів і почали доволі швидко орудувати лопатами. «Поспішай, Розо», – почула вона. «Ми маємо встигнути вийняти усе до ранку. Хто зна, можливо, вони про щось здогадалися». «Не думаю», – почувся жіночий голос тієї, яку звали Розою. «Вони вважають, що Мейнела вбила ця стара карга Голден. Нам добряче пощастило, що вона припхалася сюди тієї ночі». Так, пощастило. Гейнор, тепер Доріс впізнала, що це був заступник начальника експедиції, почав працювати лопатою іще лютіше. Доріс спробувала відсунути вбік від обличчя гілку, що заважала їй спостерігати, і мало не зойкнула, коли натрапила рукою на ворсисту вовняну тканину. Від несподіванки вона мало не заволала, але чиясь жорстка рука затулила їй рота. «Мовчіть уже, слідопите, не заважайте нам працювати. Набридли ви мені з вашою сестричкою до смерті». Впізнавши знайомий голос інспектора Марвуда, Доріс знесилено опустилася на землю. Марвуд пригрозив їй пальцем вільної руки, вийняв ліхтарик і двічі просигналив у темряву. Негайно з-за пагорба вискочили поліцейські і побігли до розкопу. Гейнор поводився відносно спокійно, коли його заарештовували. А ось Роза Пірсон чинила опір та відчайдушно відбивалася від поліцейських лопатою.
Знаєте, ексцентричний вчинок вашої сестри Матильди, почав розповідати Марвуд, коли Доріс приїхала до відділку, дещо збив нас з пантелику. Я, звісно, й подумати не міг, що це вона вбила Мейнела. Результати експертизи, до речі, це підтвердили. Його вбили не лопатою, голову йому розбили жезлом римського легіонера, перебила його Доріс. Так, Гайнор нам показав його, здивовано підтвердив інспектор, глянув питально на Доріс, але, не отримавши від неї іншої інформації, продовжив. Вбити Мейнела, звісно, міг будь-хто, навіть сторонні. Та інтуїція підказувала мені, що це мав бути хтось із членів експедиції. Потім я помітив, що він та його подружка весь час стежать за моїми хлопцями, коли ті прочісують місце вбивства. Особливо уважно вони стежили, коли наші хлопці підійшли до розкопу, де ми їх сьогодні впіймали. Отож я там встановив спостереження. Але для чого їм знадобилося вбивати Мейнела? Через жадібність, люба Доріс. Просто через жадібність. Вони першими виявили деякі старовинні предмети і вирішили не повідомляти про них колегам та продати колекціонерам. На чорному ринку за археологічні знахідки правлять величезні гроші. Зрозуміло, а Мейнел якимось чином дізнався про це, погрожував їм викриттям, і вони його вбили, так? Ні, похитав головою інспектор. Він не став би їх викривати. Він не хотів, аби постраждала репутація його експедиції. Гейвор дав покази, що Мейнел запропонував їм повернути речі, забути про цей сумний інцидент і відсвяткувати їх знахідку. Зрозуміло. Вони пообіцяли, що все повернуть, і, добряче напоївши Мейнела, повели його до розкопу, аби показати здобуті ними предмети. Влаштували з цього маленьке шоу, так? Два привиди і археолог. Як ви здогадалися? Не стримався нарешті інспектор. Ну, Тільда розповіла мені, що бачила Мейнела, який обіймався із привидом, а інший, той, який його вдарив, мав на голові римський шолом. А оскільки ми знали про всі експедиційні знахідки, а про шолом не чули, то я почала здогадуватися, у чому справа.
І до того ж, вона знизила голос. Ви ж розумієте, для стародавнього британського вождя надягти шолом ворога означає повну відсутність поваги, поваги до себе. Маєш рацію, Доріс, із почуттям продовжила, почувши її останні слова, Матильда Голден, заходячи в кабінет. Я просто не розумію, як сама не здогадалася відразу, що це інсценування. Все було зрозуміло від самого початку. Ось як? Було помітно, що інспектор Марвуд зачеплений заживе. Звісно, жодна поважаюча себе дружина вождя, а тим паче британка, твердо промовила Матильда, не дозволить собі, аби її лапали. Вона глянула на Марвуда і поточнила. Не дозволить собі, аби чоловік поводився з нею так, як поводився бідний Мейнел. Хіба ж ні? Як же я про це не подумала? Із натхненням відгукнулася Доріс. Яка ж ти розумниця, Тільді! Інспектор Марвуд подивився на обох сестер Голден, зітхнув і вирішив не сперечатися. Олівія Дарнелл. Привиди Матільди. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!